Недільного весняного ранку парк колишнього шкіроб'єднання імені Ілліча наповнився собачим гавкітом. Тут відбулася вже 11-та Бердичівська міжрайонна виставка мисливських собак. Організатори виставки, члени Бердичівської організації Українського товариства мисливців та рибалок, твердять, що такої кількості собак ще не було. Своїх улюбленців та помічників у полюванні на огляд привезли близько 150 мисливців з Житомирської, Вінницької, Хмельницької, Київської та Тернопільської областей. Найбільше були представлені собаки породи лайка, їх було понад 40. Експерт Анатолій Верхов твердить, виставка має досить високий рівень, адже Житомирська область має 9 із 40 експертів в Україні з мисливських собак цієї породи.
Це на виставці оцінюється екстер'єрна оцінка. Причому на ринги, екстер'єрна оцінка робиться лише на рингах, це порівняльна оцінка. Критерій оцінки один. Критерій оцінки один – це відповідність даної породи стандарту. Стандарт встановлений, скажімо, і на окрас, і на загальний вигляд конституції, відповідність відповідних нормам по вишині самої мисливської собаки.
Собак оцінювали по трьом віковим групам, основна увага приділялась загальному вигляду тварини та робочим якостям. Оцінювання відбувалось за чотирибальною шкалою від задовільно до відмінно. Переможців нагороджували спеціальними медалями. Особливу увагу привернув ринг, на якому оглядали собак породи гончих. Їх було представлено три різновиди – російська гонча, русько піга та естонська.
Це собачка породи руської гончої, яка дуже популярна у нас на Україні між охотниками. Собачки хороші, послушні, працюють по звірах, по всіх звірах працюють. От, починаю від зайця, кабану. Воспитувати собачку треба, натаскувати треба. Позаніматися треба довгий час з нею, щоб зробити з нею хорошу охотничу собаку. А собачка усім охотника – це є великий помощник. Охота без собачки – це я не вважаю охотою.
Порода це руська гонча, це сама старовина, яка є з порід. Полювання з нею в основному на пушного звіра, на красного звіра, це лис. Полюємо ми з ними так цілу зиму. От, хороші були. Цього року ми з-під цієї собаки, це вижловка, полювали 50 лисиць.
Лягава собака Чак Віктора Шкіля на полюванні ще не була, однак хазяїн вже встиг її полюбити, як друга і як помічника.
Порода Дратхар, це німецька порода, лягава собака. Принцип, для чого вона мисливцю, це працює по качці, її основна задача качка, потім кулики, болотна дичина, ну і може працювати по зайцю. Сьогодні ми перший раз на виставці, зайняли перше місце. Оцінка для Цього віка найвища. Дуже добре.
За словами експерта першої категорії Броніслава Бричковського, наше місто і в мисливському напрямку тримає високу планку. Бердичівські мисливські собаки не раз перемагали на всеукраїнських виставках.